В попередньому відео ми розглядали риси високоцінної жінки. І коли жінка високоцінна, вона почувається досить комфортно сама з собою. У неї життя починає виходити на зовсім, на зовсім інший рівень. І люди, які вона зустрічає у житті, є люди зовсім іншого рівня. Але для того, щоб мати стосунки з чоловіком, для, для потенційного свого чоловіка, лише якостей високоцінної жінки замало. Коли ви зустрічаєтесь з чоловіком, який потенційно може стати вашим чоловіком, йому хочеться, щоб ви володіли ще деякими рисами на додачу до рис високоцінної жінки, які для нього будуть означати, що ви є саме та особлива жінка для нього. І цими рисами є три суто жіночі, жіночні риси. Перша – сексуальність, друга – грайливість і третя – спонтанність. Сексуальність, грайливість, спонтанність. Коли ми говоримо про сексуальність, то так, або її занадто багато, і люди виставляють на показ все, що є, і, наприклад, сприймають це буквально, типу, із ліжка в ліжко, і постійно, і багато. Або, навпаки, люди соромляться, жінки дуже соромляться своєї сексуальності, бояться проявлятися, бояться здатися непристойною. Так от, жінка, яка має якість сексуальну, це, це та жінка, яка дійсно знає, хто вона, насолоджується своїм тілом, насолоджується собою, вона може передати свою сексуальність, наприклад, у якомусь погляді, у якомусь поруху тіла. Це не означає, що вона має бути геть відкрита або там геть закрита. У кожної жінки своя сексуальність, вона буде проявлятися. Чоловіки це, це бачать якоюсь антеною внутрішньою. Наприклад, коли жінка сидить в кафе і, наприклад, п'є каву, і видно, що вона насолоджується цією кавою, кавою, це сексуально. І чоловіки помічають, жінка, яка вміє насолоджуватися. Оце сексуальність, на яку чоловіки ведуться дуже сильно. Друга – це грайливість. Є таке правило, якщо ти хочеш бути жіночною, хочеш залишатися жінкою, завжди, завжди будь дівчинкою, грайливою. Ти маєш знаходити в собі сили і енергію, залишати цю силу і енергію для того, щоб бути такою смішливою, легкою, щоб ти могла сміятися, щоб ти гралася, щоб ти в якісь ігри гралася, щоб ти робила його життя або життя з ним, для нього і для вас, як, як маленьку гру в дитячому садочку. Легкість там має бути. І спонтанність – це третя риса. Знаєте, жіноча логіка все-таки відрізняється від чоловічої логіки. Чоловіча – це така калькульована, квадратна логіка. Жіноча – це плинна, як вода, логіка. І от коли у жінки є спонтанність, коли вона може змінити план, коли у неї змінюється настрій, так само як настрій змінюється, коли вона може легко, спонтанно вирішити щось зробити. Це чоловікам теж подобається, можливо, вони не усвідомлюють, але глибоко всередині подобається, тому що чоловік також може розслабитися, з нього знімається ця шалена відповідальність, що йому потрібно бути до букви закону таким квадратним, чітким, і викалькульовувати, що ж зробити, як зробити, як же ж зробити цю жінку щасливою.
Три риси. Якщо ви додасте три риси, які я щойно назвала, плюс три риси високоцінної жінки, вам не буде конкуренції взагалі. І це не про зовнішність, це не про вік, це не про колір шкіри, це не про вагу. Це про особисті внутрішні риси, які йдуть як енергія. І все це ми калькулюємо, розбираємо, повертаємо, налагоджуємо на нашому красивому курсі, який називається «Сила жінки». Це дев'ять тижнів глибоко терапевтичної роботи за такими темами, як цілісність, жіночність, батьківсько-дитячі стосунки, сепарація від мами, сепарація від батька, психоемоційна сепарація. Стосунки ми розбираємо, жіночність, чоловічність окремо, стосунки з грошима, стосунки з соціумом, опора на себе, пошук внутрішньої опори. Дев'ять тижнів глибоко терапевтичної роботи. Вже сорок дві жінки пройшло цей шлях, і я зараз запрошую на роботу тет-а-тет, на роботу один на один. Якщо ви відчуваєте, що це щось для вас, будь ласка, напишіть мені, дайте мені знати. Я обов'язково з вами зв'яжусь. Дякую.